Нам невідомо, коли закінчиться війна, нам невідомо, скільки триватиме вона, нам невідомо, де прогримить останній бій, та вірим свято, що переможемо ми в ній.
Ми ще не знаєм, яких там зазнаємо втрат, не знаєм, де впаде останній наш солдат. Ми ще не знаєм, що забере цей клятий вир, та вірим свято, що в Україну прийде мир.
За рідну землю до перемоги ми йдемо, за нашу віру, у перемогу живемо, за дім, за мову, за Україну, рідний край, закінчим з пеклом і відбудуємо наш рай. Ще бій триває, бо ж ворог пре з усіх щілин, та світ за нами. Ми в полі воїн не один, ми любим волю, але ж на сході є сусід, що 300 років повзе на нас своїх боліт.
Весь світ піднявся, підставив нам своє плече, а він з болота махає ядерним мечем, не знає клятий, що це його останні дні, що Україна непереможна у війні.
За рідну землю до перемоги ми йдемо, за нашу віру, у перемогу живемо, за дім, за мову, за Україну, рідний край, закінчим з пеклом і відбудуємо наш рай. За рідну землю до перемоги ми йдемо, за нашу віру, у перемогу живемо, за дім, за мову, за Україну, рідний край, закінчим з пеклом і відбудуємо наш рай.